Вечоріє, на каштани ліг легесенький туман. У столиці з постаменту з'їхав на коні Богдан. Та й пішов галоп по селах, по містечках, по містах, там, де його честь і слава прогриміли у боях. Мчить по кручах, по рівнинах, куряву скрізь підійма. Їде швидко, їде довго, але жодного села нема. Де ж поділися селяни? Де заможнії двори? Все занедбане, безлюдне, одні рухлі хутори. Невже знову ляхи вдерлись та понищили народ? Чи татари, чи литовці тут пройшли без перешкод? На узбіччі при дорозі стоїть декілька пусток. І старенька я бабуся: «А чого тобі, синок?» «А де ж люди? А де ж села?» — бабцю гетьман запитав. Ані грошей, ні роботи, от народ і повтікав. На полях кругом культури, і пшениця, і овес, сотні тисячі гектарів. Це ж багатство, це ж прогрес. Не для нас це, синку, вдача, це якогось там князька. Нам, селянам, заборона і підходити зблизька. Ну, а рада, а старшини, що гетьманський чесний суд? Все, синочку, поділили, обібрали чесний люд. Нащо ж землі віддавали, та чому народ мовчав? Розкроїли і забрали. Нас ніхто і не спитав. Ну, а ляхи, чи литовці, чи татарські полки землю нашу не турбують, не грабують потайки? Ні, синочку, не грабують, бо тут нічого вже брать. Тепер наші діти в найми їздять на чужинців працювать. Наші діти там у рабстві, в рабстві вольні козаки? Ні, синочку, це зарібок, на життя нам копійки. Нащо жив я? За що бився? Нащо кров козацьку лив? Ради чого побратимів на війну, на смерть водив? Сором маю і скорботу за ваш нині парламент. Сором, сором, що й не хочу йти назад на постамент. Я виборював вам волю, мій тернистий, чесний шлях. А ви зрадили Вкраїну, рвете неї на очах. Все продали і продаєте, набиваєте мішки. Мої хлопці таких старост порізали б на паски. Вас історія згадає, як обдирників людей. Пляма буде вашим сім'ям, на онуків, на дітей. А народ я закликаю, не чекайте тут дива, владу всю цю на палю і під шаблю голова. Повставайте, рід козацький, не баріться, не терпіть та поставте своє слово, в свої руки все візьміть. Тупнув кам'яним копитом хмурий вірний його кінь і стрибнув на своє місце, символ волі поколінь.